Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – кольорові сторінки природи. Весна. Послухайте загадку та відгадайте її. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна. Молодці. А зараз розгляньте, перед вами одяг. Оберіть одяг, який ви би одягнули навесні. Поміркуйте, чим же пахне весна? Чи знаєте ви назви весняних місяців? Назвіть їх. Вправа «Упізнай місяць». Та обов'язково підберіть до нього символ. Виблискує, немов кришталь, на річці скресли лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки зодяглись. Звичайно, це місяць березень. Діти, що ж відбувається в природі в березні? По-перше, тануть снігові замети, сонце сильніше пригріває, тане сніг і лід, і природа поступово пробуджується. Наступне, відгадайте, що це за місяць? Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Звичайно, це місяць квітень. Що ж відбувається в природі в квітні? Земля готується до цвітіння, дні стають довшими, дзюркочуть струмочки, сонце піднімається високо, на проталинах з'являються перші квіти. Наступне, що це за місяць? А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Звичайно, це місяць травень, і в травні у нас відбуваються такі зміни в природі. Прогрівається повітря, стає тепла погода, цвітіння природи, багато опадів, і у птахів і звірів з'являється потомство. А зараз час відпочити.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, голусики, голусися, гусі, потягусі. Голусики, голусися, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята, скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята, скубають травичку. Прилетів вітрисько, п'яте гуси низько, нижче, нижче, і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, і ще нижче, поки вітер свище.
Молодці, відпочили. Що ж, а які зміни відбуваються в житті тварин навесні? Подумайте та назвіть. Звірі прокидаються з зимової сплячки. Повертаються птахи з теплих країв. З'являються комахи. У тварин і птахів з'являється потомство. Поміркуйте, чим відрізняється життя свійських і диких тварин? Які ж весняні роботи в полі та в саду виконують люди? Розгляньте, будь ласка, зображення і назвіть. Прочитаємо з вами вірш. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворонок дзвенить. А зараз дайте відповіді, про які зміни в живій і неживій природі говорить авторка. Які явища в природі рідного краю ви спостерігаєте?
Послухайте вислів та поясніть його. Птахи на крилах весну принесли. Проведемо дослідження. Чи помічали ви, як змінюється висота сонця на небосхилі? Протягом п'яти днів в один і той же час вимірюйте кроками довжину тіні від дерева та записуйте спостереження. Тоді ви дізнаєтесь, які зміни відбудуться. Що ж, а зараз вправа асоціація. Назвіть слово асоціацію з весною. Послухайте пісеньку про весну.
Видасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Намалюю я на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Яка чудова вийшла сонячна весна. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Ну що, сподобалась пісня? Зіграємо в гру «Знайди помилку». Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Звичайно, помилка. Розпускаються сніги, Помилка. З'являються перші весняні бурульки. Звичайно, на деревах набухають квіти. Так, птахи прокидаються від зимової сплячки. Птахи не прокидаються, тому що вони не входять в сплячку. Звірі повертаються з теплих країв. З теплих країв повертаються птахи, а звірі, навпаки, прокидаються від зимової сплячки. Що ж, діти, на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу, гарного та спокійного дня. До побачення!